Всім привіт! В цьому відео я поділюся порадами для продавців-початківців. Якщо ви вже досвідчений продавець, то я впевнений, що ви знайдете в цьому відео теж дуже багато цікавого. Тож я задумався, які поради я би хотів дати самому собі як продавцю-початківцю десять років тому. І найперше, що спадає на думку, це не треба панікувати і знижувати ціну на товар, який не продається. Зниження ціни – це найпростіша річ, яку можна зробити, але перед тим важливо проаналізувати, чому саме ваш лістинг не продається. Також не забувайте, що ви на eBay, щоб заробити гроші, тому зниження ціни – це має бути найостанніший крок, який можна зробити. Якщо ваш лістинг має непогану кількість переглядів і має кілька вочерів, то це вже добре. Інколи в такому випадку треба просто почекати. А, якщо ваш лістинг, наприклад, має двісті переглядів і двадцять вочерів, це значить, що ваш лістинг продасться дуже скоро. Якщо ваш лістинг має, наприклад, двісті переглядів і два вочери, це значить, що в принципі окей, але треба щось трішечки підправити або взагалі почекати, тому що в таких випадках товар теж може продатися в будь-який час. Другою порадою було б надмірне переживання з приводу відгуків. Відгуки – це дуже важливо, але повірте мені, якщо у вас буде рейтинг на сто, а дев'яносто дев'ять і п'ять або навіть дев'яносто вісім і п'ять, ну дев'яносто вісім і п'ять окей, це може трішки вплинути. Але в загальному це не дуже впливає на продажі. Більшість байерів взагалі не переглядає відгуки. Якщо, наприклад, вам пише байер, який каже, що або віддай мені гроші, або я залишу негативний відгук, то це взагалі переживати про це нічого. Тому що на eBay є така policy, яка називається extortion, feedback extortion. А, тобто, якщо вам покупець каже, що я вам залишу негативний відгук, якщо ви там не зробите мені щось, не повернете частину грошей, чи там відправите ще щось, а, то його просто можна зарепортити. І якщо він таки залишить цей негативний відгук, ви можете цей а, комент видалити через підтримку eBay, і він буде сто відсотків видалений. Шановні глядачі, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео. Я бачу, що у вас є інтернет, ви пишете мені... Інтернет. У вас, у вас є інтернет, ви пишете мені повідомлення. Шановні глядачі, я бачу, що у вас є інтерес до моїх відео, ви мені активно пишете в Телеграмі, але мої відео набирають дуже мало лайків. Лайки – це такий показник для YouTube, що мої відео є корисними і цікавими для вас. Тому, якщо ви будете ставити більше лайків, то мої відео будуть краще продвигатися в алгоритмах на YouTube. Третьою порадою буде обов'язково ігнорити і репортити байерів, які пропонують вам зв'язатися з ними поза eBay. По-перше, eBay вас за це може забанити, і часто конкуренти а, використовують таку тактику.
По-друге, якщо у вас молодий аккаунт має дуже мало відгуків, то вас просто, скоріше за все, будуть намагатися заскамити. Якби якщо ви продаєте поза eBay, то ви і не маєте protection ів, які вам дає eBay. Як це відбувається? Байер вам відправить повідомлення, в якому залишить свій номер телефону, але там замість нулів, наприклад, буде буква О, тому що інакше eBay не пропустить. Або він може написати свою адресу, свій Skype, там, WhatsApp, якусь іншу контактну інформацію у вигляді картинки. Якщо ви тільки це отримали, одразу максимально швидко репортите байера, ігноруйте, ставте блок. Четвертою порадою буде: перевіряйте, хто вам пише. Звучить дуже просто, але насправді молоді продавці можуть не зрозуміти, що вам насправді пише не ваш клієнт, а хтось інший, і просить цей товар відправити на іншу адресу. Взагалі ніколи не міняйте адресу відправки після того, як клієнт вже оплатив, тому що таким чином ви себе залишите без protections, які вам дає eBay. Ви можете так зробити, тільки якщо ви сто відсотків знаєте, що це нормальний покупець і потім не буде відкривати claim. П'ятою порадою буде невикористання інструментів аналітики. Коли я починав продавати на eBay, такі інструменти були платні. Зараз вони абсолютно безкоштовні і вже інтегровані в Seller Hub на eBay. Можете аналізувати конкурентів, аналізувати ціни, аналізувати взагалі а, попит. Тому а, не робіть мої помилки і завжди намагайтеся бути перед конкурентами і аналізувати, що відбувається взагалі в вашій ніші. Це були п'ять порад, які я би дав сам собі десять років тому. Вони всі випливають з мого досвіду і сподіваюся, що вони будуть для вас корисними. Дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки цьому відео. Також в описі ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, в якому виходять цікаві новини і поради по eBay.